Ми почали підключати певні райони міста Харкова до електропостачання. Це робить Харківобленерго. Хочу сказати, що якщо брати по статистиці, то приблизно тридцять п'ять відсотків сьогодні житлових будинків підключено до електропостачання. Що стосується опалення, то нам вдалося вже підключити приблизно п'ятдесят відсотків всіх житлових будинків харків'ян. У них є опалення. І будемо працювати всю ніч для того, щоб якнайбільше підключити харків'ян до теплопостачання. Що стосується енергопостачання, то, на жаль, вимкнуто вуличне освітлення, не працює електричний транспорт, бо просто не вистачає потужності для електропостачання цих об'єктів. Ви знаєте, я, на жаль, не можу сказати термін ліквідації, бо Укренерго чітко не дає нам відповідь на це питання. Що стосується руйнації, то дійсно дуже серйозна руйнація. Підкреслюю, дуже серйозна руйнація, розбиті трансформаторні підстанції, подаючі лінії. Тому зараз дуже важко казати про відновлення, відбудову цих трансформаторних підстанцій, а як слідство і підключення всього міста до електропостачання. Але будемо робити так, що якщо буде потрібно, вводити графік відключення, щоб всі харків'яни мали електропостачання у певні часи, і ми будемо працювати для того, щоб якнайшвидше відновити електропостачання по всьому місту.